Більше 10 років підприємство розробляє та шиє одяг для рятувальників. До війни працювали у Сєвєродонецьку Луганської області. І коли залишатися у місті стало небезпечно, під обстрілами вимушені були звідти вибиратися.
Да, ми пошиваємо зимові куртки для пожеж.
Спочатку до Кам'янського перебралися майже ні з чим. У Сєвєродонецьку залишилося обладнання та чи не найцінніші напрацювання – лекала, за якими там роками кроїли спецодяг. Тож на новому місці приходилося брати у рятувальників форму свого ж виробництва та з неї знімати нові мірки.
Перші лікала, да, ми копіювали там з яких наших виробів раніше поставлених, а надалі, коли ми вже вивезли на початку травня, нам вдалося основну частину лікал вивезти.
Вже пізніше з'явилася можливість вивезти не тільки лекала, але й частину обладнання – 20 швейних машин. Також на нове місце перебралися 4 робітниці. Інші вже були або в евакуації, або знайшли нову роботу.
Сожалею, что остались все основы мужской одежды именно там. А мои лекальные линеечки, которые всю жизнь с ними работаю, тоже там остались.
Нове місто, нове приміщення, новий колектив. Людей набирали через центр зайнятості. Серед 25 майстринь і місцева мешканка пані Світлана.
Три бригади. Одні на літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. В кожного по 4 чоловіка в бригаді, і у кожного свої операції.
За інформацією військової адміністрації, загалом із гарячих точок до нашої області перебралися 79 підприємств. Деякі вже розпочали роботу, хоча більшість поки що перебувають у режимі складу, зберігають ресурси у безпечному місці.
21 підприємство, 100 людей, які працюють, вже розпочали роботу. Це підприємства машинобудівної галузі, це підприємства в сфері послуг, хімічної промисловості, виробництва пакування, а також легкої промисловості.